Друзі, ну який робочий влог без моїх фірмових танців? Швиденько тицнули на лайк. А що я в такій темряві, чекайте? Купила нове печиво. Стою, читаю, кошерне. Все по Фрейду. Гаворочки. М-м-м. Як я люблю. Таке пісочне. Так, друзі, почапали. То я знову зараз не поїм суші на бізнес-ланчі. А, до речі, я нещодавно шукала якийсь суші-бар, щоб просто поїсти суші смачних. Тут гуглила. А, гуглила. Єгерзунд, сушія і... Чекайте, боже, Муракамі. Все, інші працюють на доставку. Ну і якісь локальні по Києву. Ідемо. Не поняла, а де бізнес-ланч? Була ж реклама. Ну, коротше, йдемо подивимося. Я розраховую тільки на бізнес-ланч. <laughs> О, є. Дві страви сто дев'яносто сім, три двісті вісімдесят дев'ять. А що? Ролів нема? Бля. Ну добре, спробуємо. Дві страви буде достатньо. За сусідній столик принесли сет. От такі шматки риби. Угу. Я замовила суп і якийсь лінивий, лінивий рол. О! Зараз покажу. З краб-міксом. Чекайте. І чай зелений. Я хотіла сісти тут за цей столик, але пані мене випередила. І дивитися на будинок профспілок. Наступного разу. Хоча я і так його бачу. Так, спочатку принесли лінивий рол. Сподіваюсь, це зверху паличка з крабом. <laughs> Ну такий. сто вісімдесят грамів тут. І чекаю суп. Мій бізнес-ланч з двох страв буде коштувати, ну, під двісті гривень. Мене попередили, що чекати двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ну, я монтувала відео і потім тільки сіла повтикати. А вдаль так принесли рол і сказали, через дві хвилини буде суп. Все з-під ножа. <laughs> Ну, сорок хвилин би я не чекала, реально. Друзі, давайте все ж таки їсти. Я не буду чекати суп, тому що я голодна. Це полива? А, я ж можу відщіпувати, правильно? Чи це крабова паличка? Угу. Смачно. М-м-м. Рис такий солодкуватий, солодкуватий. <laughs> Свіжий огірочок і сир Філадельфія. Я кажу на американський манер. Філадельфія. Але простіше їсти віделкою і це все полити соєвим соусом. І от мені реально не вистачає гірчички васабі. Ага, він шарами зроблений. Рис, крабова паличка, огірочок з майонезом. Там був ще з куркою. <laughs> Поїм крабових паличок. <laughs> Ну, роли зараз знаєте, скільки коштують? двісті п'ятдесят гривень. Ну, є ще оці от маленькі такі в норі. З огірком. <laughs> О, ще застосунок якийсь. Друзі, принесли місо-суп з трьома рибними фрикаделечками, половинка яйця, водорослі і трішки лапшички. Так, пробуємо. Такий тепленький. Угу. Але смачна така місо-паста. Зелена цибулька. Давайте спробуємо малютку таку тефтілечку.
Явно була заморожена. І це половинка. Такий розмір емочка. <laughs> Перший сорт. Угу. От по насиченості класний смак, але мені не вистачає, не вистачає температури. Угу. Якийсь, якийсь він теплий. До речі, ці водорості продаються сухими. Їжа шість з десяти. Сервіс прекрасний. От роли принесли, я бачила ще. За один стіл шикарні. Цінник від двохсот до п'ятисот гривень. Там є якісь дизайнерські. От. Сети є. Тисячу гривень. Просто обжертися. Але на бізнес-ланч ми сюди не ходимо більше. Ні. Друзі, хотіла ще замовити десерт, але вже не встигаю. І згадала, що в мене в сумці є ем енд емс, які я возила з собою в останню подорож а, в Чехію і потім в Швецію. І я цей ем енд емс привезла додому назад. І от сьогодні настав час його з'їсти. <laughs> Загадуй бажання. Давайте друге. Угу. Далі ще третя. Для всіх. Сто років не ем енд емс такі смачні. Тут арахіс? Чи що це? Так, десерт за сорок гривень. Захотілося морозива. Ой, поспала б. Якраз мій зараз час, двадцять хвилин.
Сон краси. А я от люблю взимку на вулиці їсти морозиво. Ще з дитинства. Угу. Я згадала, що в мене нема щоденного демісезонного взуття. Чогось такого актуального. Варіант, до речі, дві тисячі гривень. Верх навіть зі шкіри. М? Є ще чорні. А чорні, до речі, це замша. Це які мені сподобалися. Боже, які стильні, дивіться. Три тисячі. З тканини. Ну так, на кожен день, але мені так впадло їх зашнуровувати, хочеться щось на липучках. В мене є такі високі кросівки Філа, я купувала їх ще до війни, якщо не помиляюся. Це скетчерси, я в Intertop зайшла. Думаю, ну куди мені ще парфуми, коли взуття нема. Але я тут в магазині вже знаходжусь хвилин десять, до мене ніхто не підійшов. Так, що це? Скетчерси. У мене, до речі, ніколи не було скетчерсів. Треба розпочати знайомство з цим брендом. Мені дуже підходить колодка пумовська, але от з внутрішньої сторони отут от постійно протирається. Це що? Це пума, ні, пуму не хочу. Браска, дивіться, які симпотні. А? Це ж український бренд. А давайте такі поміряємо. Хоча мені така модель о, не личить, вона обрізає ногу. Ну, це типу під угі, да? тисяча п'ятсот гривень. Коротше, міряємо браску. тридцять дев'ятий, дивіться, які. Може, інший колір є? Ні, на підборі не хочу, я не виходжу у них. Ага, а є ще такі каратюськи. Ну, теж симпотні, дивіться, такі шоколадні. Зараз поміряємо. Так, Nike. Давно теж Nike в мене не було. Я купила собі от подібні жовті від Saucony. Але вони з сіткою. Ну, а зараз у нас морози. А це що? Це знову скетчерси. Це, мабуть, для дітей, ні? Ой, які легесенькі. Ой, які симпотні. тридцять дев'ятий, наче сорок другий. Але знову ж таки підбор. А от. Ну, я таку подошву не хочу. Хоча трактор, зима ж наче. Ой, я панянку побачила, яка тут працює. Зараз будемо питати про а, розміри. Так, це чоловіче. Так, друзі, угі від Браски.
Це сорок перший, до речі, вони маломірять. Дуже зручні і підходять під мою шубу. Так, друзі, шкіряні, дуже зручні, але підбор. Так, дивіться, я різні одягла. Ці біло яскраві, вони, до речі, повномірять. А ці чорні, такі мілітарі, я б сказала, а вони двадцять шість, але от пальці впираються. Хм, дивно. Ой, як я вдало зайшла, слухайте. Купила собі дві пари, три тисячі двісті гривень. Угу. Ні, я так легко витрачаю там по сто доларів на парфуми, а відмовляю собі у взутті, яке я, до речі, теж дуже люблю. Угу. <laughs> Я подумаю стосовно цих от шкіряних на підборі. Боже, які красиві пуділі, подивіться. Як з реклами. Так, кав'ярні разом. О! І нікого нема. Боже, ти моє солоденьке до кави. Повністю підтримую. Друзі, баріста, моя фанатка. Дивіться. Ой, так приємно. Баріста разом з мамою дивляться мої відео. Мама, вам привіт. <laughs> Ой, фотку зробили. А, кава смачна, до речі. Я вже сьорбнула, взяла з молоком. Mm. It's the most wonderful time of the year. Боже, хочеться, хочеться якоїсь магії. Так, світла нема, я фарширую яйця. Посмажила цибульку порей з вершковим маслом і спеціями. І тут розтираю жовточки. Все на маленькій плитці готую. Ну, цікавий experience. Угу.